Давайте будем сниматься, пускай там все молчат. А?
Сьогодні ми згадаємо товари та послуги, які нас покинули, але назавжди залишили тепло в нашому серці. На цьому виросло ціле покоління, тому пропоную вам гарненько вмоститись, а я вам зараз все напам'ятаю.
Напам'ятаю.
Знаю, що ви вперше на цьому каналі, ну бо це перше відео. Тому підпишіться на канал, поставте лайк цьому відео, ну а ми поїхали.
Ну все, давай, давай.
І це, напишіть в коментарях, що вставляти в другу частину. Що ж, відкриває наш топ курячий бульйон Gallina Blanca.
Gallina Blanca.
Gallina Blanca. Dragoste la prima degustare.
Це такий маленький спресований брикет, який ти додаєш у воду і отримуєш яскраво виражений смак. У цього бренду також були доступні всілякі там пюре, супи, макарони, соуси швидкого харчування.
Суфльор.
А почалося все ще у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році. Один іспанець разом із своєю дружиною Марією Фонт вирішили замостити, замостити
Як мухи і бджоли.
бізнес просто вдома. Вони власноруч створили спеціальну машину для виготовлення харчових концентратів і почали робити бульйонні кубики. Марія, його дружина, вигадувала рецепти, експериментувала зі смаками, а Луїс відповідав за технічну частину, формував і пресував ті кубики на машині. До речі, в ті часи вони були набагато більше, ніж ті, до яких ми звикли зараз. Попит почав рости дуже швидко, і подружжя, зрозуміло, вдома вже не вивезеш. Так з'являється перша фабрика і бренд із гучною назвою, яка з іспанської перекладається як «золота курка». До кінця тисяча дев'ятсот сімдесятих років компанія вже стала лідером на внутрішньому ринку, а далі почалася міжнародна експансія. Їхня продукція поїхала в Європу, Центральну Азію, Америку та Африку. А у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році вони приїхали вже і в Україну, і у дві тисячі сьомому році їх викупила ось ця компанія. На той момент у компанії вже було кілька торгових марок, і кожна з них була популярною у своїй країні. В Україні, наприклад, ці кубики більше знали під назвою «Швидкосуп». І що цікаво, їх і сьогодні ще можна зустріти на полицях магазинів. А у дві тисячі п'ятнадцятому році вони змінили назву на джі бі Foods і працюють під цим брендом далі.
Може, далеко від дому крила зів'януть мої.
А далі у нас випічка Форнетті. Я пам'ятаю, що її завжди було мало. Такі маленькі шматочки, але вони були настільки смачні. Там були і з полуницею, і з куркою, з грибами, з сиром. А історія цього бренду дуже цікава. Був собі чувак Йожеф Палашті. Його ще називають королем пиріжків. І працював він собі в звичайній пекарні, в наймі, і в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році була дуже складна економічна криза, зростання безробіття, бла-бла-бла. І от захотів він замутити собі бізнес. Але він вирішив бути не як всі і придумати щось нове.
В той час, як всі продавали поштучно, він вирішив продавати на вагу. А ще він зробив мобільні духовки типу вагон на колесах, а не повноцінний заклад. І це спрацювало. Спочатку це був просто один заклад в маленькому містечку Угорщини, але вже у дев'яносто восьмому році він підписує договір, називає заклад Форнетті, що з угорської перекладається як печений, і відкриває франшизу. Ну і потім пішло-поїхало, вже за два роки вони відкрились в Польщі, в Хорватії, Словаччині, Чехії, Румунії і мали дві тисячі сімсот точок в Східній та Центральній Європі. Суть була в тому, що всю випічку виготовляли на заводі в Угорщині, а потім відправляли до мобільних вагончиків, де її допікали. По суті, це були напівфабрикати. Потім вони ще випустили дуже круту духовку, відкрили ще один завод, вводили новинки типу булочок без дріжджів. У них ще була найпотужніша модельна піч на заводі, яка виготовляла одну тонну випічки на годину. А вже й у дві тисячі четвертому році вони вийшли на ринок України. Рік по тому на додачу до франчайзингового бізнесу в Україні запустилося і виробництво. Завод виготовлення замороженої випічки «Форнетті Україна» у селищі Козелець на Чернігівщині. Ну, все спочатку було круто, адже коли вони зайшли до нас на ринок, практично не було альтернатив, крім бабусі з пиріжками на базарі.
Заказуйте.
Але згодом почали відкриватися й інші бренди – Аромакава, Кулінічі, Сімейна пекарня, Львів Круасан. Тож у дві тисячі сімнадцятому році компанія офіційно змінила назву на Bakery Food Industry та анонсувала в дві тисячі вісімнадцятому році розширення та переформатування мережі. Основною торговою маркою ще залишалася Форнетті, але вже в дві тисячі дев'ятнадцятому році вони все оновили і почали відкривати міні-пекарні у новому форматі. Як розповідав згодом сео Фішки Фуд Євген Міщенко, ще в дві тисячі вісімнадцятому році власник Форнетті продав усі виробничі майданчики в Європі, включаючи завод у Козельці. На той момент в Україні залишалося п'ятсот шістдесят партнерів, і відтоді партнери франчайзі брали на продаж його продукцію, але, як називається, вирішували саме, самі. І так з'явилась фішка, кава, фішка.
Digitalization.
Брали на продаж його продукцію, але як називатися, вирішували самі. І так з'явилася фішка кава, фішка піца, ну і так далі. Кожен називав як хто хотів. І от до початку повномасштабного вторгнення мережа закладів Фішки Фуд складалася з двадцяти шести точок в столичному регіоні, забезпечуючи десять відсотків збуту готової продукції заводу. Офіційно Форнетті зникло з України, але знайомі мені розповідають, що воно ще є на Видубичах і на станції метро Вокзальна. І по смаку нічим не уступає.
Круто, я наївся. Дві порції буряка, все вообще. Невозможно сказати, яке воно на вкус. Вкусне.
Що ж, а хто пам'ятає мівіну з полуницею і бананом?
І таке було, так.
Коли мова йде про мівіну Фруктель, приготовану з молоком, неможливо обрати тільки одну. Адже саме з молоком нова мівіна Фруктель так неймовірно смакує.
А Мівіну створив хлопець із В'єтнаму і став найбагатшим в своїй країні.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
Коротше, був собі хлопець із В'єтнаму Фам Нят Вионг.
Що ти туди ходиш? Ти ще читать не навчився, сокіабле.
Майже тридцять років тому він приїхав вчитися в Москву
Життя цікаве.
в геолого-розвідувальний інститут. Тоді В'єтнам був у глибокій економічній ямі, країна сильно залежала від Радянського Союзу, а сім'я Вионга жила дуже скромно, м'яко кажучи, ледве зводили кінці з кінцями. Але він був дуже розумний, особливо в математиці. Завдяки цьому він виграв стипендію і зміг поїхати вчитися за кордон. Закінчив інститут у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році, одружився і замість повернення додому опинився в Харкові. А тут якраз усе летіло шкереберть. Союз розвалювався, точніше вже розвалився, економіка лежала, люди реально голодували. Сам Вионг пізніше згадував, українці тоді були дуже бідні й дуже голодні, і замість того, щоб жалітися на життя, він вирішив щось з цим робити. Що ж, перший його бізнес був максимально простий, маленький, бюджетний ресторан в'єтнамської кухні. Гроші позичив у родичів, друзів, приблизно було десять тисяч доларів, без інвесторів, без фондів, чисто на довірі. А вже за два роки, у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році, Вионг бере кредит і запускає Техноком, виробництво локшини швидкого приготування за в'єтнамською технологією. І так з'являється Мівіна. І тут починається. Продукт зайшов настільки добре, що буквально за кілька років Мівіна стала мастхевом на українських кухнях. Дешева, швидка, смачна, ідеальне поєднання в реаліях дев'яностих. Вионг стає доларовим мільйонером. А в дві тисячі десятому році стається взагалі поворот сюжету, і Нестле викуповує Техноком за сто п'ятдесят мільйонів доларів. Для людини, яка починала ресторанчик з маленьких боргів, це був просто космос. Нестле зайшла в Україну ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році, а в дві тисячі десятому офіційно стала власником Технокому, того самого заводу, який подарував нам Мівіну. Ну і солодку Мівіну придумали саме Нестле. Але людям, але,
Новий дві тисячі двісті двадцятий.
але людям вона чомусь не зайшла. Напишіть в коментарях, чи смачна вона була, бо я її не застала. Отака от історія. З пакетика локшини до мільярдів. Просто треба вміти думати.
Я мотиватор!
Далі у нас солоденьке, а саме шоколад «Чайка», шоколад «Альонка», ну а також всіма обожнювальний шоколад з нугою. Петро Порошенко з самого початку свого бізнесу викупив майже всі цукрові фабрики в Україні і став монополістом.
Ніхто, мабуть, не знає підступність українського режиму краще, ніж ми, українці.
Напишіть, якщо хочете окреме про це відео. І от в дев'яносто шостому році починається історія його шоколаду. Фабрика випускала багато всього – і торти, і цукерки, бісквіти, всілякі печива, ну і, звісно, шоколад. Так куди ці шоколадки пропали? <laughs> Подивіться, що просто пишуть про це на форумі. Офіційного пояснення від Рошен немає, але є дві основних версії. Перша – всі перейшли на шоколад з горіхами. Ну, оцей. Друга – Рошен пожаліло нам какао-бобів і тому зняли з виробництва якісний шоколад. Третя – просто були низькі продажі саме цих продуктів.
Абсолютно переконаний
Ну, як насправді було, ми, напевно, не дізнаємось.
і впевнений.
Але далі у нас цукерки Rondo.
Наш тренер самоуверенность.
Просто зверюга.
Скажет, как отрежет.
Ну что, ребят, может, потренируемся, а?
Це такі м'ятні цукерки для того, щоб освіжити подих. Їх виробляв світовий гігант Марс. Спочатку цей продукт створили спеціально для російського ринку у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році, але потім він з'явився і в Україні. Як пише Т С Н, батьки любили купувати їх для дітей, тому що вважали, що вони можуть вилікувати горло. Ну, я їх не застала. Цікаво, куди ж вони зникли? На всіляких форумах пишуть, що після розпаду ес ер ес ер через нестабільний ринок вони пішли і не повернулись.
Ти знаєш, хто такий Шевченко?
Знаю.
Хто, скажи?
Жопа.
Так, у нас вимкнуло світло, так що я в інший день знімаю і тому трошки по-іншому виглядаю. Але ми продовжуємо. Ну, це так, щоб сказати, що я вразна. Далі у нас Ростишка з магнітиками міст України.
Мапа України!
Тут магніти з містами. Це Харків, тут найбільша площа в Європі. Запоріжжя, тут жили козаки.
Ось, це була дуже прикольна штучка, йогурт був смачний, але на смак, як і всі йогурти. Але от фішка була саме в магнітах, де були зображення міст України, а на зворотній стороні були цікаві факти про це місто. Ростишку виготовляла компанія Danone, яка мала два заводи в Україні – в Херсоні та Кременчуці.
На заводі в місті Кременчук і досі виробляється продукція таких брендів Danone, як «Просто наше», «Активія», «Растішка», досі яка виготовляється, «Данісімо», «Живинка», «Щенячий патруль» і так далі. Взагалі там було дуже багато колекцій з різними тематиками. Зимова країна, абетка, міста України влітку, підводний світ, підземний світ. В нульових взагалі були країни Європи. Цікаво, що з однією з таких колекцій магнітиків стався скандал. Виробники неправильно зробили карту України. На карті «Літня Україна» від Растішки центром України назвали зовсім не Кіровоград, а Знам'янку. Цікаво, що ця центральна Знам'янка знаходиться на одному рівні із північним, а виявляється центральним Києвом.
Ну та й що?
Ну і що?
Ну що?
Ви дасте сказати?
Ну що?
Виходить, Київ опустили, а про Ківо... Кіровоград взагалі забули. Вже потім організатори акції усвідомили, що Знам'янка – то зовсім не центральна область України, і вирішили виправити помилку вже на карті «Зимова Україна». Отак от. Я обожнювала ці магнітики. Крім того, я пам'ятаю, ще були такі липучки в сільпо, які роздавали на касі. Деякі з них світились в темряві. Там ще була коробка зберігання у вигляді ракети. А ще картки з льодовиковим періодом. У мене був цей альбом спеціальний і всі карточки. Насправді це була дуже крута маркетингова стратегія. Ще тоді. А зараз вони взагалі круто роблять все. Ось. А далі у нас сухарики три корочки. Я їх не пам'ятаю, але мені всі розповідали, що це було круто.
У нас є два брати, чемпіони серед боксерів, і три корочки, чемпіони серед сухариків.
А в моїх топ-чіпс є гроші.
А в пачечках три корочки я знаходжу грошечки.
Виробляли ці сухарики на Росії, якась там ка де ве Груп компанія, але найкультовішими сухариками були саме зі смаком холодець з хріном. Всі їх купували після школи. От уявіть, весна, травень, вже скоро канікули, співають пташки, курточка у вас в руках, мама дала вам десять гривень. Ви заходите в магазин і купуєте ці сухарики, їсте їх по дорозі додому. Ну, блін, це було б круто, скажіть.
Ну, а мені це по приколу.
Але з цими сухариками був дуже гучний скандал. У дві тисячі п'ятому році на Росії стався дуже прикольний казус. Люди купили ці сухарики, відкрили пачку, а там запечене дитинча пацюка.
И вишенка на торте.
Зайці від Рошену.
Запах був жахливий, і вони подали до суду. Експертиза показала, що пацюк пройшов термічну обробку разом із сухариками. На ньому були спеції, підсмажені крихти і навіть сліди від обладнання. Тобто виглядало так, ніби він реально потрапив у виробництво.
Все те, що є домашнє.
Постраждалі вимагали десятки мільйонів рублів компенсації за моральну шкоду. Влада заявила, що це серйозне порушення санітарних норм. Компанія-виробник Bridgeton Foods усе заперечувала. Мовляв, за їхньою технологією таке неможливо. Пацюка просто порізало машинами. Вони наполягали, що це або підробка, або стороннє втручання. Скандал був дуже гучним і резонансним і надовго став мемом. Фраза «три корочки» зі смаком пацюка тоді розлетілася на всю пострадянську територію. А Зуббі пам'ятаєте?
Зуббі смак пригоди, не втрачай таку нагоду, заряджайся позитивом і хочеш прямуй до дива.
Такі собі круглі штучки зі смаком сметани та зелені. Виробником продукції під брендом Зуббі була українська компанія ТОВ «Вітапак», яка спеціалізувалась на виготовленні глазурованих сирків, ну і виходить цих чіпсів, снеків, так сказати. У серпні дві тисячі чотирнадцятого року на ринок вийшла ця компанія. Вона виготовляла хрусткі кільця і кульки зі смаком бекону, сиру, томата, сметани, банана, молока і навіть кока-коли. Потім вони випустили натуральні гладенькі чіпси, а також хвилясті чіпси нової компанії, які є й досі – Чіпстерс. Були і круглі штучки зі смаком сметана зелень, і круглі маленькі штучки зі смаком бекону. А ще були глазуровані сирки з полуницею, вишнею і кокосом. Я ніколи їх не бачила, але кажуть, що вони були дуже смачні. Зникли вони у дві тисячі дев'ятнадцятому році через витіснення конкурентами. Тоді виробників снеків стало занадто багато, і вони втратили продажі. Знову солоденьке і знову Рошен.
Мені надзвичайно приємно,
Батончик «Штучка».
що тут представлені і голови парламентів, і голови обласних рад.
Реклами не було, але його все одно всі запам'ятали надовго. Батончик «Штучка», який випускала кондитерська компанія «Рошен», один з тих товарів, за якими досі всі ностальгують. Невеликий шоколадно-вафельний батончик в шоколаді був чотирьох смаків – банан, шоколад, лісовий горіх та вершки. Коштував він достатньо дешево, щоб його могли купити школярі за кишенькові гроші. Бананова штучка, зокрема, перестала випускатися на початку дві тисячі десятих років. Чому? Та я не знаю. Мені тоді було чотири роки, я їх не пам'ятаю. Зате я пам'ятаю печиво мультікейк з полуницею, шоколадом і ще з вишнею з білим кремом.
Воно було нічого таке, але пакування було взагалі незручне. Як тільки ти відкривав, все печиво вивалювалось і з'являлись крихітки. Крихітки. Крихти. А ще був Юпі, який я не застала,
Це ж було вже.
але мама мені розповідала, що це була крутезна штука. Береш собі, розбавляєш з водою цей порошок і кайфуєш. Були люди і при грошах, вони сипали його прямо в рот. Виробником легендарного напою Юпі є ось ця чилійська компанія, яка в дев'яностих роках продавала його як порошок для розведення водою, що містив цукор, барвники, купу хімії та ароматизаторів.
Думаєте, що пронесе? Ні.
Хоча сам бренд був популярний у дев'яностих, зараз на ринку можуть зустрічатися продукти під цим брендом, що виробляються різними компаніями, зокрема в Китаї. Але ми не знаємо, що це виробники Юпі. Там були різні смаки, і всі вони були хімозні, але всі обожнювали їх. Це було хітом, дешево, смачно, просто. Багато хто розводив його в трьохлітровій банці, щоб це було дешевше і побільше смачненького. Ну і завершуємо напоєм Росинка з карамболем.
Улюблена Росинка дарує всім-всім діткам яскраві та чудові мультфільми кольорові.
Росинка ще досі є, там все окей, куча смаків, але саме легендарний був з карамболем, і він пропав. Напої під брендом «Росинка» виробляються різними компаніями, але історично це пов'язано з київським заводом безалкогольних напоїв «Росинка», який нещодавно був придбаний новим власником. Його звати В'ячеслав Супуренко, тому що компанія збанкрутилась, так що да, може він його поверне, дуже сподіваємось на це. Ну а ще, до речі, були люкс-чіпси вдень і вночі. Вдень, по-моєму, були з цибулею карамелізованою, а в ніч були з реберцями.
Нові чіпси Люкс вдень та Люкс вночі. Живи як ти лю.
Я не пам'ятаю їх смак, але пам'ятаю, куштувала. Дуже смачні були. Вони пропали через те, що це була лімітована колекція, але всі їх досі пам'ятають. А ще Люкс випускав чіпси для неї і для нього.
Люкс знає, що хлопці та дівчата такі різні, тому ми створили для них різні чіпси.
Для неї були з сметаною та зеленню, а для нього з якимось там реберцями, з м'ясом, по-моєму. Ну, трошки по-сексистськи. Зараз би таке не пройшло. Але тоді це було прикольно. І як, звісно, ви всі знають, рожевий – це колір дівчаток, тому пакування було рожеве для неї і синє для нього. Ось, але Вони всі пропали у дві тисячі двадцятих, двадцять перших роках і більше не з'являлися на ринку. Але зараз є дуже багато інших смаків, трошки скучних, от раніше і з ікрою були, і з креветкою, а зараз що там? З сиром, з крабом, сметана та зелень, таке щось нецікаве. Це були всі продукти на сьогодні. Дякую вам за перегляд. Якщо хочете другу частину, напишіть, будь ласка, що туди додати. Дякую вам і до зустрічі, малята!
До новых встреч!